Вітаю вас, спільнота Tim Agro Consult, і зараз в мене з'явилось трохи вільного часу, я вирішив записати відео відповіді з телеграм-каналу, телеграм-групи Агродвіж. І так, поїхали, починаємо по підгрупам, трохи пробіжимося. І так, десь візьмемо тиждень, у нас сьогодні 15, десь 7 числа ми будемо це, я це буду робити. 7 число, і у нас тут є питання. По-перше, у нас тут є відгук про те, як проходили курс вирощення картоплі ранньої, зібрали врожай, і тут діляться емоціями і що вийшло при вирощуванні. Наступне тут кукурузка. Кукуруза, я так розумію, в теплицях. Є опіки, скоріш за все, або, да, тут схоже якісь на опіки, або фізичні дії. Таке зустрічали, а тут у нас хлороз в точці росту. Тобто до цього часу рослина будувала нормальні листя, і все було з нею гаразд, і потім почався хлороз, хоча він починається нещодавно. От бачите, де вона росте. Тобто рослина росте не кінчиком листа, а от воно виходить зсередини. Треба пригадати, що зробили останнє. Можливо, гумати внесли, можливо, щось лужне внесли в полив, що заблокувалися мікроелементи. Тобто нижнє листя в порядку, азот, калій, фосфор, магній в нормі, шукаємо мікроелементи. Яка може бути з ними проблема? Тобто, треба пригадати, що зробили останнє, і це більше не робити або зменшити цю проблему. Що би радив зробити? Поміряти pH ґрунту, зробити його біля 6, 5,8, 6. Це робиться кислотою, азотною або ортофосфорною. Але треба розуміти, якщо у вас ґрунт 8 має pH, а вода поливна 5,5, то у вас ґрунт під час поливу не буде 5,5, у вас ґрунт десь буде 7. По листу комплекс мікроелементів, гель Грогрін Мікро, розрахунок 20 грамів на 10 літрів води, зробити легеньке оприскування раз і повторити через дні 4-5. В полив кислота азотна або ортофосфорна. Зараз на таку кукурузку ортофосфорна вона підходить. pH кислотою робите, дозування всіх різних кислотою робите води 5,5, додаєте плюс ще триходермочки, харціанум гарно на це реагує, але ми даємо комплекс. Триходерма теж підкислює ґрунт, але не в нуль, а вона робить ґрунт для свого середовища. Вона робить ґрунт там 5,5, 6, можете це теж внести. І знову ж таки комплекс мікроелементів. Поїхали далі. У нас кавун. Підкажіть, що це за плями на листях, розсада кавуна, по листку нічим не було. 13, 40, 13 вносили. Дивіться, таке враження, що кавун знаходиться, що рослина має ніжне листя і погане провітрювання, тобто десь в приміщенні вона стоїть, не в теплиці. Таке враження. І коли лист доволі таки ніжний, будь-який перепад вологості, Пересушування, одразу такі є схлопування клітин, таке ще буває, коли надлишок натрію в розчині ґрунтовому. Але тут, скоріше, рослина не загартована. Це, знаєте, рослина росте без навантаження. Вона, можливо, як будто в приміщенні таке ніжне листя формується. Тобто в теплицю, де багато обміну повітря, щоб листя було таке товсте і класно себе загартовувало. Тимур, десь раніше ви говорили за МЦ крем, МЦ крем. Його дозування, скажіть ще раз, не можу знайти. Я не пам'ятаю дозування, але в межах від 20 до 40, мабуть, мілілітрів. Можу помилятись, хто знає точніше, напишіть в коментарях, можливо, комусь допоможете. Що тут у нас запитаннячко? Доброго времени суток, Тимур, подскажите, пожалуйста, чим кормить на даному етапі? Це, мабуть, сюди відноситься. Рослина томату, блочній теплиці. Що у нас тут? Ну, тут мало інформації, це просто вже як гра перша китиця така величенька, друга, третя рухаємося, четверта, п'ята. Рослинка височенька потягнута. Я би забрав би знизу два листочка, один би над першою забрав би, щоб рослина відчула стрес і почала активніше наливати. Точка росту, на мою думку, трохи тоншає, то треба робити два поливи в день, якщо дозволяють погодні умови, максимально провітрювати, вже забілювати теплицю. Розумію, зараз дощі, мало температур, але теплицю треба забілювати. Для чого це призводить? Ну, у нас плід достигає від суми температур. Провітрюванням регулювати суму температур. А ось те, щоб не було перегрівання від прямих сонячних променів, це ми забираємо прямі сонячні промені з забілюванням, не зеленою сіткою. Зелена сітка, звісно, краще, ніж нічого, але це буде, мабуть, вже 10 червня відносно до 2025 року і такої скаженої весни. Тому ці дії робимо. Як підживлювати? Ну, одна частина азота, 0,3 частини фосфору, 0,35 калію, десь 1,8 я би вже давав би. Тут зараз вам залишилось, я так розумію, десь днів 10 до 12 днів до першого збирання врожаю. І зараз рослина сильно потребує калію. Я би якимось калійним комплексом фрут, наприклад, пройшовся по листю, зробив би оприскування, вполив Radix Team, не Radix Team Forte, а Radix Team вніс би в полив, розрахунок на 10 літрів 300-400 мл, плюс додав би туди, наприклад, Планріз Біо на 10 соток із розрахунку 1 літр. Для чого це треба зробити? Зараз коренева система вже її не треба нарощувати вегетативну, ну, велику масу, не вегетативну, а взагалі масу кореневої системи. Треба на цих рослинках зробити активну кореневу систему. Наприклад, є у Фолікропа є Radix Tim і Radix Tim Forte. Radix Tim – це нарощує масу кореневої системи, а Radix Tim активізує мікро ці волоски на кореневій системі, щоб коренева система більше, швидше їла, засвоїла елементи живлення. Тому зараз треба засвоювати рослині. Вноситься Planris Bio, Radix Tim, в полив дали, по листу каліни спрацювали, і рослина починає сильніше їсти. І тримаємо баланс по азоту, фосфору, калію. Мікроелементи не забуваємо, тому що зараз рослина в цей період починає їсти вдвічі-втричі сильніше, ніж було до цього. Наступне у нас щось тут огірок, мабуть, да? Давайте прочитаємо, що там пише. Добрий вечір, підкажіть, будь ласка, що може з розсаду огірка? Це просто жах. Да, просто жах, я би їх, мабуть, пересівав би. Вони такі враження, що обробили їх якимось ретардантом. Щось або не обробляли, десь вона це побачила, рослинка. Тобто такі закручені дуже сильно листя. Таке я бачив, ну, коли працювали ретардантами, типу там Тілт або щось інше. Що робити? Моя порада, ну, не боротися. Мені не подобається боротися там рослинка, коли прибита, і боротися, витягувати з неї там будь-якою ціною, показувати, наскільки я там крутий спеціаліст. Ні. Крутий спеціаліст – це класно, коли ти робиш так, щоб на кінцевому результаті більше грошей, ніж було до цього. Тому з такими рослинами треба прощатися і поки не пізно. Ну, в залежності від того, який об'єм, які цілі. Далі у нас тут, я так розумію, баклажан. Тут у нас перевірте натрій, чи не зайвий у вас натрій. Збільшіть калій та кальцій в полив, і йому затісно. Треба обробити, я би обробив би казумін 2Л десь 30 мл на 10 літрів води, плюс, мабуть, Зорвик Інкантія 10 мл. Зробив би таке оприскування, потім перед висадкою, за 2 дні перед висадкою або в день висадки амалгірол 120 мл на 100 літрів води, флоробацилін літр на 100 літрів води пролилися і, ну, ще можливо додати актари 2 грами на 250 рослин і поїхали висаджувати. Їх треба прям срочно, терміново висаджувати ці рослини. Що з огірком? Ух, жах. Тут, ну, ця рослина вже здалася, а тут у нас, от праворуч, що тут у нас, бачите, праворуч, надлишок амонійної форми азоту, листя горить надлишку солі в ґрунті, плоди покручені, дисбаланс всього. Тут від друга хвиля зав'язі. Тобто рослина бачить всього-всього-всього в надлишку, а ця вже здалася і не зрозуміло від чого, або від зайвої солі, або від хвороби. Закручено ще проти годинникової стрілки. Тобто тут що? Тут комплекс проблем рослина зібрала, і на сьогодні вона каже, все, я здаюся. Можливо, там і фузаріоз, але фузаріоз був, можливо, внаслідок чогось.
Тобто видно по рослині, що вона мала проблеми до хвороби. Хвороба тут не головна, це вона як наслідок. І лікувати хворобу, можливо, це лікувати, вносити фунгіциди в полив стане ще гірше. Підкажіть, будь ласка, що з гірком? Опіки хімічні. Не хвороба, опіки хімічні. Шукаємо, як ви, де їх внесли. Що це з баклажаном? Погане провітрювання, бактеріози, альтернаріози можуть бути. Прям йому погано дихається. Казумінчика. Знову казумін 2L, 10 мл на 10 літрів води плюс топсин. Зробіть полив, пролийте рослинку. Можливо, і покращить провітрювання, потім через дні 4 після цього, наступного дня після поливу рідомільчиком зробити оприскування 30 грам на 10, прохімічили і покращили клімат. Жорстко? Так, жорстко. Але потім через дні 4-5 беремо на 100 літрів води по одній малій упаковці триходерміка Гардіан, одна віріди, одна конінга, одна харсанум на 100 літрів води. І робимо полив з чимось Black Magic. Black Magic туди можна додати десь на 100 літрів води 70-80 грамів. Зробили такий полив, вона приходить до тями і рослини потім висаджувати на постійне місце. Треба створити всі ці умови. Так. Наступне. Доброго дня, Тимур, підкажіть, померзла рослина томату, да? Ну, померзла, ну тут прям дуже сильно померзла. Що робити? Я би й на неї не сподівався. Далі показують моє підживлення, що я рекомендував, так і підживлять. Ось таким по схемі пройшлого року, також по цій схемі кормів. Був красавчик, а це жах, що не так зрозумів, чи може бути із-за торфу. Балтік у 2024 використовував торф, Домофлор і Реківа, все було гаразд. Ну, живлення, можливо, вода змінилась, можливо, стоїть в якомусь місці, на чомусь там стоїть. Треба проаналізувати всю ситуацію. Навіть можна і без живлення виростити нормальну розсаду. Так, подскажите, что с листьями томата, что делать? Спасибо. Опіки. Листя томату. Які були обробітки? Ну, це опіки. Отруєння якогось, можливо, азоту. Щось треба, щоб там солома. Звідки у вас солома в теплицях? Що це? Так. Проаналізувати, які були останні дії. Я колись таке було вніс ну, мені приїхали, порекомендували. У мене було в воді надлишок бору, в ґрунті надлишок бору. А мені приїхали, сказали, треба. Ну, це був перший рік мого вирощування. Я взагалі не розумів, куди кого слухати. Просто думав, що як всі роблять масово, так треба і робити. І <clears throat> треба було одним людям продати бор.
Каже, літр на теплицю борного добрива треба внести. І я вношу, і потім дивлюсь ознаки нестачі калію, ознаки бактеріозу, а потім вияснив, що це ознаки отруєння бором. Я не кажу, що це у вас таке, але проаналізуйте, можливо, чогось у вас там в ґрунті і надлишок є. Бору десь потрібно на 1 кг ґрунту 1 мг, нагадую, в 1 кілограмі 1000 грам, в 1 грамі 1000 мг. Так, він від чого таке може бути? Прийшло запилення, потім низькі температури, плід завмер і потім полопався. Від чого це може бути? Просто сказав від чого. Але треба аналізувати всю ситуацію. Почему очень світлий цвіт кукурузи? Була вона зелена, стає світла. Зрозуміти треба, що ви з нею робили. Можливо, десь якісь там були гербіциди після цього. Так, в мене є на супроводі кукуруза цукрова, солодка. Є курс вирощування кукурузи. Кукурудзи кому треба, приходьте на сайт, внизу під відео буде посилання, і там є курс вирощування кукурудзи. Помідор, котрий замерший, на нього не дивимось. Огірок. Ну, а тут Сіркадіс. Сіркадіс 15 на 10, Сіркадіс плюс, робіть оприскування, щоб не було таких плям. Підкажіть, будь ласка, чому скручується вверх листочка у кавуна? Кавун в гарному стані, вирівняні рослинки, можливо, був перепад температури. Я записував тут же повідомлення, я на це відповідав. До речі, ось посилання також під відео буде. Посилання на Телеграм, там, де я показую, як я займаюся агросупроводом і сьогоднішні дії. Наприклад, мені скидують сьогодні, наприклад, Дніпропетровщина скидує мені стан кавуна сьогодні, в якому він стані. Я на нього дивлюсь, дивлюсь на погоду і показую, що в такому стані сьогодні кавун, така у нас погода, і такі дії я рекомендую. Таке підживлення, таке оприскування і пояснюю, чому. Тобто, можливо, у вас є схожа ситуація, можу вам це показати, роз'яснити, і ви, ну, якщо вам цікаво, можете за цим слідкувати, до єднання, дивитися, як відбувається в мене агросупровід. І останнє, підкажіть, що з томатом якісь плями. Таке б у мене бувало після запилення. Після запилення воно потім проходило хімічного. І навіть було таке, коли не було хімічного запилення, такі плями, навіть потім розтріскування, це коли рослина чомусь реагує на підвищену кількість азоту NH4 в ґрунті. Бувало таке, що я не вношу цей азот, а потім виявляється, що він є там трохи в нітрату кальція, і він може сам собі в ґрунті з'являтися, тому що є в ґрунті ґрунтова мікрофлора, котра так робить. Тому це реакція рослини на ті умови, що створились в кореневій системі або на хімічне запилення. І якщо немає хімічного запилення, то Температура, ґрунтова біота, реакція рослини, і таке маємо. Найчастіше це проходить і все гаразд. Ой, що не у нас з'явилося? Перець, яке питання? Що краще робити в даному етапі? Забрати самі пасинки чи пасинки листя? В залежності, яке у нього майбутнє. Якщо без підв'язки, я би нічого не робив би. Якщо буде підв'язка або шпалера, я би забрав би пасинки і нижнє листя, щоб рослина не навантажувалась. Ну, а далі ви вже плануєте, що треба робити. Пасинки внизу тут треба, щоб дихало. Я би їх забирав би. Але би не сьогодні, я би зробив би, мабуть, це через тиждень, щоб вони трохи відросли, і це було фізично простіше зробити.